І так, день вам добрий. Сьогодні у нас якийсь там 20 якийсь там епізод по Don't Starve. І нам треба по-швидкому вибиратись з тієї хріні, до якої я себе сам затягнув. Так. Варто по-швидкому, Честер молодець з'явився. Отже, я можу в тебе запихнути трошки цінних речей, які мені пізніше знадобляться. Наприклад, всякі дорогоцінні камені. Так, я можу вугілля підняти, до речі кажучи. Його у мене більш-менш достатньо має бути, чесно кажучи. Так, це Честеру. І це Честеру. Зараз треба максимальну кількість речей, до яких я тільки можу дотягнутись, попідбирати, запихувати до Честера. І сподіватись, що нічого більше не згорить по моїй дурості. Так, це, напевно, також всередину Честера. Так, мені треба по-швидкому тут працювати. Що тут у нас? Шестеренки. Це Честеру. Лайно також, напевно, Честеру відійде. І я сьогодні тормознутий через те, що, чесно кажучи, чогось сьогодні занадто довгий для мене день був. Отак от прямо скажу. Не знаю, з чим це пов'язано. Так, це я всередину до тебе не запхну. Що у тебе є? У тебе небагато речей. Мені зараз треба по-швидкому 2-3 скрині, напевно, зафігачити. А отже, мені доведеться зараз себе достатньо сильно охолоджувати і заодно треба буде що психіку відновити, що нагодувати Віллоу. Сподіваюсь, що мій холодильник нафіг не накриється мідним тазом за цей весь час. Так, тут у нас ще трохи вугілля є. Так, наукова машина є. Отже, треба відновити пару скринь, престахазітейтор і казанок для приготування їжі. Так, камінь вже заморозився, а отже можна нарубати дров. Також треба спробувати відновити психіку як можна раніше. Так, що я можу скинути? Що я можу скинути? Що я можу скинути? Волосся мені не дуже сильно треба.
Так, шишки потім треба буде висадити все, що я тут нарубаю. І зараз по-швидкому я, напевно, зроблю дві скрині. Потім, як тільки настане ніч, мені варто змотатись до каміння, яке там у нас трохи в сторону знаходиться. І також його подіставати, щоб зробити, відновити казанок. І після цього можна вже буде подумати про те, щоб відновити собі повноцінно психіку і, коротше кажучи, зайнятися магією. Фактично, два епізоди пройшло, і я задуплив зробити одну дуже цінну річ для себе. Це морозний амулет, який фактично захищав би мене від пекла. Ладно, згоріло, так згоріло. Я не отримую пошкоджень від вогню, тому можна скористатись цим моментом і зробити пару дерев, які могли згоріти. Так. Де ти, де ти, де ти? Refine, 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 от refine. Дошки. Більше дошок. Як можна більше дошок. Ще більше дерев треба буде нарубати. Так, структури, скриня. Я якраз дві зможу зробити. Отже, підберемо все те, що у нас є на руках. Я сподіваюся, що, знаходячись не так далеко від цього вогнища льодяного, ця скриня не згорить. Так, можна навіть оці от дурнуваті інструменти, якими я не користуюсь, закинути їх також до цієї скрині. Чудово, що у мене є багато вугілля, я його можу використовувати як паливо. Так. Каміння небагато. Оце можна відкласти. Це хай буде. Це можна відкласти у мене. От так от зробимо. Половину візьмемо, половину також цього візьмемо. Честер. Честер, Честер, Честер. Це всередину. Я сказав всередину. І що тут на тобі ще? Є ще пару предметів, які я хочу заховати. Давайте зробимо ще одну скриню, поки в мене є можливість. Покладемо туди, покладемо туди. Що тут у нас в Честері? Є різні камінці. Головне, щоб синій камінь у нас залишився цілим. Бо це єдина річ, яка мені якраз таки треба, щоб виготовити все ту саму штуку, як я казав. Так, наступає ніч. Наступає ніч. Це трошки паршиво. Упс. Треба тобі по-швидкому відновити психіку, панночко.
І зараз я, напевно, зіб'ю трохи цього. У нас графік. Раніше виходило, що кожний третій день я закінчував епізод, а зараз ми трошки це все прискоримо. І так, структури, не структури, напевно. Виживання, скоріш за все. Де воно тут? Мені треба одна мотузка. Refine. Виготовили. Можеш забрати вогнище. Та ну. Ви гоните. Це ранок одразу отак от наступив раптово. Або я примудрився все-таки проспати. Я зараз ще й від голоду помру. Це жорстко. Так, ладно. А тепер мені дерево. У мене є дерево, я можу по-швидкому. Мені не треба дерево, у мене є вугілля. Це сюди. Напевно, з вугіллям доведеться трошки походити. А треба заморозити по-швидкому все навколишнє. Я от зараз дивлюсь, наче воно не все так, не настільки все воно таке і червоне, як раніше було. Так, а молоток я сюди закинув. Чудесно. А це було, чесно кажучи, близько. Так, є дошки. Всього лише одна, яку я дістав. Отже, можна зробити ще одну. Не те відклеїв. Оце от. І треба подумати. Так, психіка відновилась. Чудово. Я, напевно, можу зараз престахазітейтор заколбасити. Мені тільки трошки місця в інвентарі звільнити треба. Наприклад, це сюди закинемо. А каміння, мені здається, треба. Що мені тут не треба? Вугілля. От сюди я зможу закинути? Можу. Палички. Оці от не треба. Це хай буде. Мені треба 4 кролика живих. Будемо сподіватися, що я зараз їх 4 зможу знайти. Так. Один напівмертвий. В принципі, також непогано. А, до речі кажучи, хавати у нас майже вже нічого немає. Так, ще одна пастка. І, чесно кажучи, сумно це трошки якось. Чи можу я пастку виготовити? У мене ресурсів має вистачати. Так. Скільки це? А, два кроля, один вже встиг подохнути і перетворитись на м'ясну. На м'ясо. Це паршиво.
Так, не можу. Мені не вистачає трави, яку я вже використав. Ладно. Мене радує, що зараз начебто не настільки жарко, як раніше було, бо в інші моменти зараз би вже персонаж давним-давно помирала б, напевно. Так, голод поки що не така велика проблема. Зараз заморозимо камінь. Щось можна відкласти в сторону, наприклад, оце от можна закинути поки що сюди. Або сюди. Або до Честера. Або у мене трави взагалі мало було. Я ще її неякісно дуже використав. Ладно, золото сюди. Місце для двох кроликів ще у нас є. Будемо сподіватися, що вже хтось потрапив у мої пастки. Так, зробимо по-розумному, це поставимо сюди. Кролика заженемо туди. Спробуємо зробити престохазітітор. І разом з тим одразу я спробую заковбасити собі якраз таки амулет, який буде захищати мене від спеки і заодно відновлювати психіку більш-менш нормально. Чудесно. Все, в принципі, більш-менш вдало. Якщо цей от кролик зараз тільки не помре, то можна вважати, що все добре. Потримай поки що. Погнали. Так, мені здається, можливо, мені каменів не вистачить. Тобто, за цим от може бути промокашка з моєї сторони. Так, що там треба? А, це наука, здається. Або магія. Магія. Престохазітітор. Мені ще треба дві дошки дістати, тобто мені дерева треба нарубати. І можна сказати, що я буду готовий. Так, тут у нас якраз вигорівші дерева є. Чудесно. А це кролик, здається, той, який виліз у нас із цього. Із престохазітейтора, коли я його зруйнував. Оті от залишки, які, от, як його? Згоріли, так би мовити. Так. Мені треба 8 дровиняк зібрати. Цей кролик скоро вже помре. А помре він перетвориться на м'ясо. В принципі, не така велика проблема, але, чесно кажучи, я не те. Ніч вже наступає, я хотів би зробити зараз престохазітейтор, поки в мене є можливість. Там ще щось горить. Тобто, в принципі, ще достатньо жарко. Так, вугілля.
Його в мене ще має бути достатньо. Так. Престохазітітор, магія, не то, refine, поки кролик не зіпсувався. Давай. А тепер магія, престохазітітор. Чудесно, поставимо його тут десь недалеко. От, куди б його впихнути? От сюди, наприклад. Або от сюди. Не дуже розумна думка, якщо щось у мене тут загориться, то згорить все нафіг. Це, чесно кажучи, з моєї сторони по-ідіотському вчинок зроблений, але я не дуже сильно можу зараз вибирати, чесно кажучи. Так, зараз висадимо як можна. Що це за... О, мій ліс загорівся, якого я там висадив вже давним-давно. Так, лопату приберемо. Так, Честер, в тебе шишки. Ми їх зараз нависаджуємо. Трошки. По 5 штук, наприклад, поруч. На такій відстані ви не маєте горіти, чесно. Я сподіваюсь на це. Заодно це невеликий прихисток буде від собак, бо вони не зможуть якісно до мене підібратись. Так. Тепер, що мені треба, щоб виготовити магія? Престохазітейтор. Я можу щось виготовити, здається. А це льодяний посох. Заморожувати ворогів — це круто, особливо якщо це довбані собаки. А от, морозний амулет. Мені треба пару шматків золота ще додатково. Так, ладно, у нас зараз ніч закінчиться. Мені треба, напевно, нітрогліцерин з собою взяти на про всяк випадок. А що там треба для морозного вогнища ще? Трави. Побільше трави назбирати. І ми, напевно, зараз відправимось в похід на пошук каміння. Так, це у нас 45-й епізод, 45-й день. В принципі, я мав завершувати зараз в даний момент по старому цьому зразку нашому. Так, зараз подивимося, що у мене в ящику є такого похавати. Прикольніть, а їжі то немає ніякої. Доведеться готувати щось. Чи можу я якось так прожити без цього трохи?
Не знаю, можливо, це дурна думка, і я помру з голоду, поки я там доберусь до того місця. Але я сподіваюся, що мені по дорозі щось тут трапиться їстівне, і я більш-менш зможу себе наситити. Так. Отже, давайте подивимось на карту. Нам треба золотоносне каміння, яке, скоріш за все, десь тут поруч і знаходиться. Це найближча точка, де я можу його зібрати, в принципі. А можливо, його тут немає, залишились оці от камені тільки. Що, в принципі, дуже і дуже паршиво. Ладно. В такому випадку доведеться з тим приколом ще трохи почекати. Замість того я назбираю зараз настільки багато каміння, наскільки зможу. А заради того, щоб виготовити казанок, щоб можна було приготувати їжу. І, напевно, повернусь, буду готувати їдло. Але проходку трошки в сторону все-таки спробую зробити. Єдиний недолік з тим амулетом, якщо я не помиляюсь, він, здається, замінить мені мій оцей от мішок наплічний, або як його назвати краще. О, почалось. А, я траву не забрав. Дідько. Мені цього ще не вистачало. Тільки не треба мене тут вбивати. Здоров'я понти. Так, там пожежа. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Чудово тут прохолодно. Врятувався більш-менш. Це останні шматки вугілля, які я тут недалеко зібрав. Так, отже, що я хотів. А щоб виготовити казан, що нам треба? Де воно тут в їжі знаходиться? 6 вугілля, це я можу витягнути. У мене десь тут було до біса вугілля, якщо я не помиляюсь. От воно, 11. І що там ще? І 3 каменя. Здається, у мене якраз впритик. Раз, два, три. Ну, в принципі, трошки більше, ніж впритик. І казан готовий. Я його тут поставлю. Все занадто близько одне від одного стоїть. Мені, напевно, пастки треба трошки в сторону перетягнути. Бо з такими темпами це може все дуже поганенько закінчитись. І також я дивлюсь, попри те, що їжа знаходиться в холодильнику... Дідько. Зараз по-швидкому треба сюди бігти.
І собаки якраз таки зараз з'являються. Ладно, будемо сподіватися, що Вілоу зможе добігти і не померти від спеки. Здоров'я, в принципі, не так багато. Параша. Все це дуже й дуже погано. Чесно, могло бути і гірше, але це вже і так достатньо погано. 46-й день. Хай йому грець. І пекло зараз ще. Ще й, блін, гаряча собака. Дідько. Зараз так все і закінчиться. Чудесно. Невдалий епізод. Ех. 45 днів. Ми відкрили Венді. Ми відкрили робота VX, хто-то там. І трошки не дотягнули до Вінкерботом. О, ладно, раз на те пішло, на цьому якраз можна вдало закінчити епізод. У нас якраз приблизно по часу воно вийшло. Жах якийсь. Наступного разу, напевно, або трошки зроблю перерву, запишу якихось пару епізодів по Майнкрафту, наприклад. Або продовжу з Don't Starve. Але вже на цей раз я буду іншим персонажем грати. Можна пограти роботом через те, що йому начхати, в якої свіжості їжу можна хавати. У інших персонажів там, здається, їм погано стає, якщо вони гниль хавають. Але у робота є одна проблема, він пошкодження під дощем отримує. Тому треба там буде завжди з зонтиком таскатись. Можна також з Венді пограти, у неї там є шанс, що вночі прийде її сестра. І, типу, сестра дуже сильно може допомогти відбиватись від різних ворогів. Але це тільки протягом ночі, і вона, до речі кажучи, може і вас вбити, якщо будете необережні. Ну що ж, в принципі, на цьому все. Бувайте, зустрінемось вже наступного разу.